Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті ми з вами, вже як справжні художники, розберемо, що ж таке теплі та холодні кольори і чому вони так називаються. Давайте ми спочатку подивимося, які матеріали нам необхідні для знайомства з цим поняттям. Акварельний папір, акварельні фарби, пензель та вода. Отже, уявимо одну частину аркуша холодною, другу теплою. До холодних кольорів ми можемо віднести всі кольори та відтінки, які для нас нагадують зиму, ніч, так, лід, от, блакитний, синій, фіолетовий. Це холодні кольори. Теплі кольори – це кольори, які вам нагадують сонце, вогонь, пустелю, тобто жовтий, помаранчевий, червоний. І от подивіться на ці дві частини аркуша. Холод, зима, ніч та тепло, сонце, вогонь. Як ми можемо використати це знання? Ну, для прикладу, ось тут ми з вами намалюємо сніговичка. Кучугури снігу, сніговичок, так, підперся. От у нього тут капелюх, ніс, морквинка, очко і йде сніг. Так. З цього боку ми намалюємо вогонь. Ось у нас тут дрова накидані, так, от, різні. І палає о, теплий, гарячий вогонь. Тепер, використовуючи знання про теплі кольори, ми малюємо. Спочатку набираємо блакитний і промальовуємо самого сніговика. Так, от.
Так. І вже відразу видно, що він є сніговик, бо він блакитний. Якби ми його намалювали помаранчевим, було б цікаво подумати, з чого ж він зроблений, якщо він помаранчевий. Але у нас з вами відразу видно, що це сніговичок. Так, тіні, капелюх. І такими швидкими рухами ми з вами промалюємо і теплий носик. Так. Так. Блакитним. Кучугури. Так. От. Дивимося. Світло тінь, ротик, очка. В холодних кольорах у нас з вами сніговик. А тепер в теплих кольорах у нас вогонь. Так, жовтим зверху. Далі плавний перехід помаранчевий. От, різкими такими рухами. Знову тут дрова тінями, так. Десь може бути навіть дим. І червоним найближче до от носика підправимо сніговичку. Так. Ось так, швидкими, впевненими рухами ми з вами, о, дим розмиємо. Ми з вами показали, що є два Види кольорів: холодні та гарячі або теплі. Так вони і називаються. Малюємо натюрморт в холодних кольорах або малюємо пейзаж у теплих відтінках. Отже, ми з вами познайомилися. Не лише в акварельній фарбі використовуються ці знання, всіх інших також. Але тепер ви, як справжні художники, будете знати цей нюанс використання кольорів. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.